Наробили лиха. Пожежа енергооб'єкту, від якого живиться більша частина мікрорайону Пасічна, на кілька годин залишила тисячі мешканців без світла. Трапилось це у четвер ввечері. Полум'я охопило дах будівлі. Причиною займання, переконують енергетики, стали мішки з деревовідходами, які невідомі складували під стіни станції. До речі, сьогодні зранку залишки обгорілої тирси оперативно прибрали. Оскільки об'єкт знаходиться на території 13-го училища, знімальна група 402 каналу спробувала дізнатися в керівників установи про походження лісоматеріалів. Завгосп ПТУ говорити на камеру відмовився. Повідомив лише, що з деревом студенти не працюють. Мовляв, тут готують спеціалістів виключно по роботі з металом. Також чоловік запевнив, що не бачив на підконтрольній території жодних мішків з тирсою.
Кожен день дивлюсь.
І там?
Чисто було. Може, хтось спеціально, я знаю.
Однак пасічнянці говорять зовсім інше. Кажуть, на території освітнього закладу виготовляють меблі. І відходи виробництва тут теж бачили саме під стінами розподільчої підстанції.
Там робили шафи. Вони від тої стружки міг хтось підпалити, це все могло горіти.
Десь тут шафи робили, так?
Так, там цими роблять шафи.
Наразі енергетики займаються відновленням пошкодженого перекриття. Нове обіцяють встановити до понеділка. Юристи Прикарпаття Обленерго тим часом збирають заявки постраждалих від аварійного вимкнення пасічнянців, аби винуватець пожежі компенсував їхні збитки.
Жителів, якщо є такі, котрі постраждали внаслідок даного інциденту, просимо звертатися до нашого юриста. Ми будемо допомагати оформляти всю документацію для того, щоб винні особи у скоєнні даного правопорушення відповіли і люди від цього ніяк не постраждали.
Також енергетики вже звернулися до правоохоронних органів з проханням провести розслідування даної ситуації і відшукати винних у виникненні пожежі. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.